Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Сьогодні мова піде про хвойні рослини. Ви просили показати хвойні рослини, які ростуть в моєму саду. Покажу з назвами, коротенько розповім опис про кожну рослинку. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і буду вам все показувати. Але спочатку хочу показати вам, позаду мене росте черешня і вже достигає, які смачні на ній ягоди. Подивіться, сьогодні у нас 22 травня і вже достигають черешеньки, ранні черешеньки. Будемо пробувати. Ну що, ходім, буду показувати вам рослинки. І почну свій огляд рослин з цієї клумби. На цій клумбі в мене посаджені найяскравіші види хвойних рослин. Вони мені всі дуже подобаються. Тому починаємо дивитися, буду вам розказувати і казати назви, як яка рослинка називається. Це у нас ялиця Golden Spider на штамбі. Штамб у неї невисокий, купувала її зовсім малюткою, але вже ось які прирости у неї є. Подобається вона мені тим, що вона такого жовто-золотого кольору, і цей колір зберігається на протязі усього року. Відноситься вона до карликових видів, росте дуже повільно, тому беріть собі на заміточку. Наступна рослинка – це в нас туя віпкорд. Туя віпкорд має отакі оригінальні гілочки. Вона буде рости кругоподібної форми. У дорослому віці буде виростати до 1,5 метра в ширину і в висоту. Також росте дуже повільно. Подобається мені за оці свої такі гілочки, довгенькі, як ниточки. Посаджена на такій піднятій клумбі, коли вони будуть спадати з цієї клумби, буде дуже гарно. Також бачила таку тую віпкорд на штамбі. Дуже гарно виглядає, тому беріть собі до уваги. Наступна ялівець Lime Glow. Росте горизонтально, не дуже швидко. Навесні такі прирости має насиченого салатового жовтого кольору, а взимку колір такий бронзовий в цього ялівця. В дорослому віці виростає у висоту 30 см і в ширину в діаметрі може бути до 1,5 метра.
І переходимо далі. Це у нас кипарисовик Нана Грациліс. Я купувала його маленьким, і буде довго він у мене рости, так як цей кипарисовик відноситься до карликових видів. Також росте повільно, має такий темно-зелений насичений колір. Виростає всього до 50 см. Він дуже красивий. Подивіться, які у нього такі, наче трошки покручені хвоїночки. Дуже гарний. Я вам вставлю картинку, як він виглядає в дорослому віці. Подивитесь. На задньому плані у мене посаджена сосна. Це в нас сосна Марія Брегон. Має м'які світло-зеленого кольору хвоїнки. Ось ближче вам покажу. Дуже гарні кожного року в неї прирости. Має кулясту форму і відноситься також до карликових видів, росте повільно. Далі переходимо до наступної рослинки, і це ялівець Blue Star. Він такий колючий, і такі в нього гілочки, подивіться, як зірочки. Це також карликовий вид хвої, росте повільно і має такий синьо-сірий колір. Хто має невелику діляночку і хоче посадити хвойні рослинки, можете взяти собі на заміточку. Ось рослинки, які я показую, вони карликові, і можна їх садити на невеличких ділянках. Далі в нас туя Брабант, так мені підказали в коментарях. Насправді купувала давно через інтернет, назву собі не записала. Вона мені подобається за того, що має отакі прирости весною гарні, жовтого, такого, як сонечко, насиченого кольору. Я її стрижу, дуже розростатися не даю, так як поруч росте хакура нішикі. І ось так вона виглядає. Зараз вам здалеку покажу. Дуже гарна. Подивіться, яке поєднання хакура білі має прирости і ця туя жовтенькі.
За туєю Брабант у мене посаджена, зараз підійдемо ближче, я вам покажу, туя Golden Tuft. Це також карликовий сорт туї, має жовто-золотисте отаке забарвлення, росте дуже повільно, форма буде в неї така шароподібна. У дорослому віці виростає 60 см у діаметрі. Туя Тафет. Дуже гарна. Туя Даніка росте шариком, не дуже швидко. Я її трохи підстригаю, щоб вона тут була невелика. Також гарний вид. Це туя західна Рейнголд. Дуже схожа на Рейнголд. Можливо, я помиляюся, ближче вам покажу, то підкажіть в коментарях. Але, наскільки я пам'ятаю, це туя Рейнголд. Вона має шаровидну форму, але не дуже така в неї шаровидна виражена форма. Забарвлення золотисте жовте, а на зиму вона стає бронзового кольору. Я її формую, зараз вам покажу. Внизу ось я обрізаю і таку формую її на штамбі. Але так як вона трошки в мене росте нерівно, тому вона в мене така більш схожа не на шаровидну, а на подушковидну форму. Дуже мені подобається. На задньому плані в нас тис ягідний. Подивіться, які гарні в нього весною прирости. Жовто-салатового кольору. Влітку вони тоді стають насичено зеленого кольору, але зараз він виглядає дуже гарно. Цей тис в дорослому віці може виростати дуже високий, до 5 метрів. Але все можна формувати і робити форму така, як подобається. Росте він повільно, крона така густа, пишна, дуже гарний. Чим мені подобається цей тис, що я ні одного разу не бачила на ньому якісь хвороби. Він взагалі не вибагливий. Тому беріть собі до уваги і садіть. Далі зовсім маленька в мене посаджена туя смарагд. Я всі рослинки купую невеличкі, а цю тую я черенкувала сама.
Туя смарагд матиме пірамідну форму, дуже добре піддається стрижці, може виростати в дорослому віці до 3 метрів. Далі на задньому плані посаджений ялівець, не знаю його назви. Підкажіть, хто знає. Знаю, що він росте, може виростати дуже великий. Я його хочу тут формувати як нівакі. Ось трошки попідпирала, вже ниточки натягнула, щоб він догори ріс, а не при землі був. І коли він трошки підросте, буду формувати його як нівакі. Всі хвойні рослинки віддають перевагу сонячним місцям, в тіні будуть втрачати свою декоративність. До ґрунту вони невибагливі, посухостійкі, але після висадки, як тільки ви висадили, потрібно на протязі року поливати регулярно. А вже в дорослому віці, то тільки коли триває дуже довга посуха. Також майже всі хвойні рослини дуже добре піддаються стрижці. В попередніх відео я показувала, як я стрижу і навіщо свої хвойні рослини, і коли я їх стрижу. Вгорі я вам прикріплю відео, кому цікаво, заходьте і дивіться. На цьому буду відео своє закінчувати. Це я вам показала хвойні рослини лише з однієї клумби. В наступних відео буду показувати інші хвойні рослини, які ростуть у моєму садочку. Дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Подивіться, яке гарне поєднання. Тис, туя і барбарис. Які гарні кольори.